Oystar презентує Кай та Кікі. Десь далеко на півночі, там, де вже дуже холодно, стоїть велетенське дерево. Багато чорних птахів сидять на гілках і голосно вигукують «Кар! Кар!». У великому гнізді сидить матуся ворона разом з маленькими діточками-пташками, одне з яких виглядає трохи інакшим. Хоч Кай і чорного кольору, як його брати і сестри, але має білий живіт. Інші звірі у лісі часто питають матусю ворону, чого Кай виглядає таким інакшим? Вона завжди відповідає: «Мій син є дивом природи, як всі діти, і я люблю його саме таким, який він є». Кай підростає і питає свою маму: «Мамо, а що саме ти маєш на увазі під природою?» Матуся ворона із задоволенням пояснює: «Природа – це все. Наше дерево, тварини, вода – все це дива природи». Кай трохи міркує та питає: «Тобто я – це диво?» Мама каже: «Саме так. В залежності від настрою природи дива можуть виглядати по-різному». Матуся ворона обіймає Кая та шепоче йому на вухо: «А з тобою природа мала особливо радісний настрій». Країна, в якій Кай живе зі своєю сім'єю, називається Фінляндія. Тут є багато озер, морів, зелених лугів і щільних лісів. Тут вітчизна для багатьох видів звірів. Також ворони почуваються тут дуже добре. Ворони дуже розумні птахи. Вони з радістю разом шукають їжу. Вони кмітливі та показують вовкам, де знайти корм. За це поруч із ними можуть їсти у безпеці. Кай також розумний, але так як він трошки інакший, йому з усіма не можна. Це дуже засмучує Кая. Можливо, все ж таки природа була не дуже в гуморі.
Кай голодний, отож він летить з горіхом у дзьобі високо в небо. Він кидає горіх, і шкарлупа тріскає. Тепер і Кай може поїсти. Раптово біля Кая приземляється полярна качка. Він не знає інших птахів.
Ти виглядаєш смішним. Хто ти?
Питає качка. Полярні качки літають далеко, із самої півночі до самого далекого півдня. Вони бачать багато звірів, але такого, як Кай, вона ще не зустрічала. Я ворона, каже знервований Кай. Полярна качка оглядає Кая зверху донизу.
Ні, не думаю.
Каже вона зважено.
Може, ти пінгвін?
Кай питає: що таке пінгвін?
Пінгвіни живуть в такому місці, що зветься Антарктикою. Це дуже далеко на південному полюсі. Там дуже холодно і всюди лежить сніг і лід. А ще пінгвіни мають білий живіт, саме як ти.
Каже качка та здіймається. Саме як я! Радіє Кай і збуджено летить до матусі. Кай розповідає своїй мамі, що бажає зробити подорож до пінгвінів. Матуся ворона ненадовго засмучується, але ж Кай вже досить дорослий. Кай згадує слова морської качки.
Дуже далеко на півдні, в місці, що зветься Антарктикою.
Але ж як дістатися далеко на південь? І ось Каю впадає на думку, що вода завжди тече донизу. Тут він помічає ведмедя, що стоїть у річці і лапою виловлює риб. Вітаю, ведмідь! Чи знаєш ти, куди тече вода?
Вода тече до моря. Майже кожна річка тече до моря.
Бурмоче ведмежа. Отже, море нижче за річку? Питає Кай.
Я цього не знаю, але вважаю, що так.
Каже ведмідь і з'їдає рибу.
Кай вилітає. Він прямує по річці до великого озера. На березі озера сидить тюлень, і Кай сподівається, що знайшов море. Вітаю, тюлень! Чи це тут море? Тюлень насолоджується сонцем на білих кільцях своєї шуби. Таких тюленів називають кільчаста непра. Він перекатується на бік, сміється і каже: «Ні, це не море, це озеро».
Але ж ти тюлень, а тюлені живуть у морі.
Кай залишається впертим. Ми, саме тюлені озера Сайма, є чимось особливим, різко відповідає тюлень. Тюлень здіймає плавник і показує на південь. Море там, я чув. Кай збентежений, але він летить далі. Під ним залишається багато маленьких та великих озер. Кай летить над велетенським лісом. Між деревами гуляє олень. За кущем ховається рись. Кай підлітає вниз і кричить:
Кар! Кар! Вітаю, кішка! Чи знаєш ти, де тут море чи Антарктика?
Олень тікає, а рись розгнівано ричить. Ти тільки що злякав мій обід. І ще я не кішка, я рись.
Окрім цього, море є всюди. Неважливо, чи ти полетиш ліворуч або праворуч. А Антарктика мені невідома.
Кай не здається. Морська качка сказала мені, що Антарктика лежить десь внизу, на південному полюсі. Чула про таке колись? Рись каже йому, що не знає про південний полюс, але знає, що морська качка відкладає яйця на північному полюсі і улітає. Голодна рись біжить далі. Кай вважає. Морська качка була всюди, на північному полюсі та на південному полюсі. Я маю її знайти. На землі щось рухається. Горностай вискакує зі своєї домівки. Спочатку Кай його майже не бачить, бо його хутро біле, як сніг.
Вітаю! Що ти є? Зацікавлено питає Кай. Я горностай, сам бачиш, каже маленький звір, трохи образливо на те, що Кай не знає, хто він такий. Але ж горностаї не бувають білими, мекає Кай у відповідь. Взимку бувають, бо інакше мене би всі одразу бачили. Розізлившись, горностай стрибає назад у свою домівку. Ой, облиш його, він не дуже любить бути помітним. Вмішується олень, який риється мордою в снігу. Олені можуть легко знайти добру їжу навіть під снігом. Там є мох, а він смачний. Ти, певне, олень? Кай знає, що олені блукають далеко. Може, вони навіть знають, як дістатись Південного полюсу. Я хочу в Антарктику до пінгвінів, каже Кай. Олень прицмокує і питає. А я... Що це таке, пінгвіни? Кай стрибає на спину оленю. Це птахи, що виглядають, як я, але живуть на Південному полюсі, каже самовпевнено Кай. Потім дещо соромніше питає. Може, ти знаєш, як мені туди дістатися? Повинно бути тепліше, сильно тепліше. Тобі потрібно перелетіти ще багато морської води. Можливо, ти побачиш пустелю або джунглі. Потім стане знову холодніше. І тоді ти маєш пересікти ще одне море. Тільки тоді з'явиться Південний полюс. Так мені розповідала полярна качка. Кай у захваті. Нарешті йому відома дорога. Він чемно дякує і вилітає. Після довгого важкого дня він пригортається до ялинки і мріє. У Кая вже стільки вражень. Він був мужній, розмовляв із кількома звірями і так багато дізнався. Він радіє великій подорожі, і вже завтра вранці вона продовжиться. Наступного дня Кай просинається і оглядається. Здивовано, він чує багато різноманітного галасу. Він зацікавлено летить крізь дерева на звук. Цей ліс виглядає якось дуже дивним, думає Кай. Тут дивні сірі річки, в яких не тече вода, і багато великих гладких валунів. Кай ще ніколи не бачив будівель чи стін. Отож Кай і не знає про існування людей, які можуть таке будувати.
Зверху Кай бачить багато різноманітних звірів, які дуже дивно виглядають. Він летить над зоопарком. Кай, звичайно, не знає, що таке зоопарк. Він сідає перед однією з кліток, в якій живе незнайомий птах. Птах шкрябає сітку в клітці. Вітаю! Що ти таке робиш? Питає Кай зацікавлено. Птах з кольоровим дзьобом відповідає. Я хочу вибратись звідси. Ти можеш мені допомогти? Що це таке? І чому ти всередині? І хто ти? Питає Кай вражено. Він ще ніколи не бачив таких гілок. Вони навіть звучать інакше, ніж ті, що в лісі. Другий птах відповідає. Я дівчинка-тукан. А це клітка. Мене в ній закрили, а я не можу відчинити браму клітки. Всі ворони кмітливі, але Кай особливо розумний. Він уважно оглядає клітку, потім летить до брами і піднімає дзьобом засов. Брама клітки відчиняється зі скрипом, і дівчинка-тукан стає вільною. Звільнена пташка дуже радіє і підстрибує вгору, потім обіймає Кая своїми крилами.
Дуже дякую, ти мене врятував. Мене звати Кікі.
Кай також радіє і каже з гордістю.
Мене звати Кай.
Кікі хапає його за пір'я.
Швидше, треба летіти, бо вони замкнуть мене знову. Давай зі мною.
Кай дуже схвильований і слідкує за новою подружкою. Тільки через деякий час вони зупиняються на перерву. Вони сідають на гілку, і Кай розуміє, що не знає, де вони. Кікі підсідає ближче до нього.
Що сталося?
Кай засмучено понурює голову.
Я не знаю, куди ми летимо.
Кікі намагається його підбадьорити.
Ми ж летимо додому, в тропічний ліс. Я вважала, що ти мене супроводжуєш. Дорога далека, але там чудово. Я тобі обіцяю.
Посміхається Кікі весело і безтурботно.
А куди саме ти хотів?
Кай схлипує. Я взагалі хотів до пінгвінів на південний полюс.
Хм, про Південний полюс мені невідомо. Але ти допоміг мені. А тепер я допоможу тобі, оголошує Кікі оптимістично. Кай радий, що знайшов подружку, з якою вони разом подорожуватимуть.
Дві дивні пташки в подорожі з пригодами? Це буде весело!